Місто Київ продовжує утопати в смітті через службову недбалість, некомпетентність та корупцію київських можновладців. Попри вимоги чинного законодавства України та Конституції України, можновладці продовжують не бачити всього безладу, що відбувається на території нашого міста. І сьогодні, перебуваючи поряд з залізничною станцією міського призначення електричок «Зеніт», нами було виявлено черговий неналежний санітарний та екологічний стан місцевості. Попри неодноразові звернення до Київської міської державної адміністрації та Оболонської районної державної адміністрації, ми бачимо, що посадовці належним чином не виконують свої обов'язки та не забезпечують належний санітарний та екологічний стан даної місцевості. Та головною ізюминкою даної місцевості є ось таке несанкціоноване сміттєзвалище, котре вже не один місяць отруює екологію нашого міста. Та спостерігаючи подібний безлад на наших вулицях, в нас в черговий раз виникає враження, що Києвом керують некомпетентні посадові особи, зацікавленість котрих лише в створенні корупційних схем, а не забезпеченні належного стану території нашого міста. Та окремо для посадовців міста Києва, безпосередньо Київської міської державної адміністрації, нагадаємо, що їх обов'язком є забезпечення щоденного контролю та нагляду за належним санітарним та екологічним станом території нашого міста.